Зазору зразу. Тут у нас капот трошки більший зазор, тут менший по цьому, по ноздрі. По фарі нормальний. Фара тут так само плюс-мінус, бампер трошки просажений, але плюс-мінус норм. Тут така історія. Тут норм. Так, тут. Але капот з цим різнить, якби в колір в тон не сильно попали. Тут по зазору окей. Зауважень по цьому немає. Перейдемо на цю сторону. Тут фара у нас так само, бачите, який зазор. Було по бамперу, що трошки він не в цьому. Тут його рихтували, але ото він вже знов тріскає. Що, не проармували добре, чи що зсередини? Що він вже знов пішов, не знаю. Таке, тут так само щось є. Так, тут по капоту такий моментик. І зазор у нас тут. І тут найбільший типу. Так, тут у нас так само. Це все ті крила, блін. Бампер у нас мальований, це понятно. Так, ну тут дифузор чи лукіра ніби цілі, зауважень до того немає. Так, зразу раз ми тут, диск у нас кольосний. Ок, так, по резині у нас 27-19. Той. Так, ідемо далі. Тут у нас вікна. Ой, це вже BMW. Ок. Так, по карті в нас, в принципі, зауважень немає, виглядає гарно, пам'ять сидінь присутня. По пластику пошкоджень нема, по дереву пошкоджень нема, та йо. Тут у нас наче не крутилося. Петля нормальна, тут по болту так само ніби непогано. Беремося. Накладка гарненька. Є такі коцочки дрібні, ну це якби таке. Так, тут у нас якби стойку не похоже, що зацепило.
Ну, стойка ціла.
Стойка ціла, ніби на вигляд, ніяких дефектів по тому не бачу. Так, дверку, схоже, що навіть не знімали. А ні, щось є, коцочка. Ну то таке. Виглядають ок, в принципі, нормально. Сидіння не шите, стан симпатичний. Безпека спрацьовувала чи ні в ній?
Да, спрацьовував руль, ноги і штора, але я все міняв по оригіналу. Типа навіть потолок не перешивав.
Все поміняв. І потолок не тріс?
Просто замінив.
Ой.
А я його замінив.
А, заміни? Я поняв.
Можна зняти резинку, подивитися, що там подушка є.
Це ж їздити кожен день, бачити це. Ой. Так, кермо в нас. Виглядає непогано. Ну, є коцки від персня, це таке.
Ну, я не фарбував його.
Але кермо її, в принципі, на вигляд нормальне. В ідеалі його можна ще відхімчистити, і воно стане геть як нове. Не буде таке засалене, але комусь подобається, комусь не подобається, то все таке.
Так, тут у нас все виглядає симпатично, перемикач ок. Тут якихось пошкоджень немає. По салону в цілому виглядає досить непогано, чесно кажучи. Є на шкірі такі подряпки, ну це якби таке. Сидіння не схоже, що мальоване. В принципі, виглядає норм. Так, зразу у нас електрика працює, працює. Так. Їздив вперед-взад, все у нас працює. Так, тут у нас по криші теж ніби рівно, зауважень як таких я не бачу. Поліровочна паста осталася, десь не замили. Ну, це дрібниці. По кромці капот, кажу капота, криші все у нас добре. Йдемо далі. Тут у нас 15-й. Якого року машина?
15.
Ага, добре.
Чесно, 16.
Окей. Тут все гарно. Зауважень нема. А пробіг неї заяв. Сидіння заднє взагалі в гарному стані. Тут якби жодних претензій немає.
Я хотів купити чорну, поміняти повністю.
Угу. Так, тут у нас ущільнювач порваний. Це від джинсів. Ага, тут о, підмальовували того.
Ні, не малював.
Ні?
Це оригінально.
Зараз порівняю з тою стороною. Може і оригінальне, в принципі. Так, резина у нас 30-22. Взагалі протектор суперовий, якби навощена, диски гарні. Гальма в нас, в принципі, більше половини. Тут у нас є сліди ремонту.
Ні, вони не фарбовані.
Ну як не фарбовані? Фарбовані, отож ремонтований він.
Це ми просто оце, типу була бордюрка, і ми його реставрували, а оце все не фарбували.
Ага.
Це середина рідна.
Це типа завод. Далі йдемо по стойці. Є вм'ятинка від ременя, тут так само якась коцка, ну якби то таке. Дрібниці. По карті сказав, тут по двері сказав, що не схоже, що вона крутилася, виглядає гарно. Поняв. Тут по герметикам у нас все супер. По заводу все. Задній у нас теж оригінал. Зауважень якби немає.
Тестом
Ага. Поняв. Так, тут у нас акумчик, піропатрон міняли.
не міняв. Да.
Багажник неї, звісно, огромний, блін. Тут у нас. Ну, все по заводу, якби пластики цілі. Не схоже, що сюди щось прилітало, чи ще щось. Задниця у нас буде ціленька, без зауважень. Ущільнювачі цілі, зауважень нема.
І кнопка.
А, сорі. Так. Тут трошки сміттячко зверху, але в цілому гарні. Да-да-да, оригінал. Зазорчик гарний, в принципі. По задньому бамперу теж в мене зауваження. Тут він трошки з площини виходить, але в цілому нормальний. Парктроніки. Такий він у нас малювався, походу. Можливо, в Америці.
Поліровочна.
Ні, то не паста.
Ні. Фарба, да?
Скоріш за все, що.
А, да, видно, що
І тут так само от видно, типу, що смітинки внизу. Ну це таке бампер. Мальований да й мальований, це дрібниця. Так, труби в нас, в принципі, не миті.
Такий вигляд мають. Сажі не особо багато. Ага, тут ще в нас прикольно. Так, коцки є, ну то таке. То все мелочі. Тут у нас так само він трошки з площини виходить. Але в цілому загальний вигляд нормальний. Тут теж BMW, в принципі, ок. Поїхали далі. Ну, відкрийте цей. Ну, тут просто відпасти слід. Те, що він мальований, не похоже. Тут такий момент. Безключовий в нас всіх чотирьох. Добре. Ок. Так, тут у нас все виглядає нормально. По дверці ок. Тут у нас так само виглядає в цілому непогано. По цій історії теж все гарно, в принципі. Оригінал. Карта виглядає нормально. Тут у нас по крилу ніяких слідів фарбування не бачу, переходів чи ще. Все виглядає гарно. В цій стороні слідів від ременів нема. Ремені працюють. Сідушки позаду теж виглядають нормально. Потолок замінений під оригінал, як сказано, в цілому ок. 15 рік теж оригінал. Та в нас все гарно, є якась коцка. Це у нас сливи. Це по стойці теж воно виглядає нормально. Це крило не схоже, що крутилося. Все ок. Тут. Ага, тут і пасажирське сидіння з електроприводом. Це прикольно. Так, по підлозі у нас з цієї сторони теж все чітко. Так, тут у нас крутилось, тут крутилося, можливо, його крутили для того, щоб пофарбувати. Там по герметикам у нас завод, в принципі. Тут так само все точечки заводські. Стакан у нас по заводу. Зауваження до нього немає. Так. Антифриз у нас в нормі. Запах гарний, слідів масла я не бачу. Так, тепловий екран заводський, 15 рік. Так, по фарах у нас тут схоже на оригінал. 15-й. Все супер, це ж BMW. Замки у нас теж заводські, оригінал. BMW виглядає все дуже гарно. Там по несучій частині теж все чітко, якби підсилювач бампера тут ціленький. Не підсилювач, а алюмінієва частина, на якій він стоїть. Так, тут у нас камера не засніме, але теж 15 рік. Зауважень до фари немає. Ага, я ж бачу, що перепопе. А по цій?
Ця ні.
Ця ні, да.
Ага. Ну, в цілому, по роботі в мене, в принципі, претензій нема, працює він досить тихо. Певні цоки тут присутні, але Оп. Тут у нас, в принципі, сухо поверху. Цок, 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 цок. Ви кажете, щось прокладку поміняєте чи про.
Да, поміняю.
Ага, супер.
Я її купив в компасі на прокладку.
Поняв.
Добре.
І по тій стороні, в принципі, у нас там все сухо, зауваження не бачу. Так само ніби сухо. По звуку двигуна, ще раз скажу, нормально. Закривайте поки. Зараз газнете. Все чітко розгазовується. Пар є у нас, це якби не без того. Тут по зауваженнях нема, в принципі. Вентилятори у нас працюють тихенько. Кондьор у нас працює, трубка холодна. Коліснички виглядають гарно, а ну ближнє дальнє аварійку зразу.
Це ближній.
Да. Лінза не вигорівша, світить нормально. Да. Так, поворотник робить, поворотник у нас просто мокро, там знизу, в принципі, непогано. Тут по радіатору у нас теж нормально, в принципі. Так, по задньому світлу. Переробляти, так.
Треба поміняти хомута.
Так, тут у нас працює.
Або дивитися, ну, вже на ямі, дивитися до пильника.
Все працює.
100%. Або сухий, пружина ціла.
Сухенький, теж ніяких зауважень немає.
Саме це
По силовій частині бачимо, що вона страждала.
А ну верхню другу сторону.
В цілому плюс-мінус далі порожки.
Заднє вікно працює.
Заднє вікно працює, люк.
Ніби завод.
Зараз. Так, по цій стороні у нас рычаги.
А, то з-під пильника лізе болото.
Рычаг. Тут по порогу у нас. Можете глушити поки. Тут є така корозія поверхнева. Так, по резині сказав. Так, по задньому редуктору. Ой, блін. Теж він у нас сухенький. В принципі, по задній частині питань взагалі немає. Рычаги завод. Так, тут по редуктору. З цієї сторони теж, наскільки бачу, все сухо. Зауважень в мене нема. Банка заводська. Не ржава, не вигорівша, не погнута. В цілому добре. Так. І по цій стороні у нас так само трохи подерта защита. Це, скоріш за все, як
Лапами. Навіть присмокнули.
Нормально. Автантій зараз відкриємо і вона буде глохнути. Це в нормальному режимі, в принципі. Пинків нема, затримок нема, переключання, як і полагається. ZF. В принципі, ок. Дорога така собі з вибоїнками. По тормозах у нас. Ну, може, чуть-чуть, як тормозиш, то тягне трошечки вліво, а як в ходу, типа, нікуди нічого не тягне, їде рівно, в принципі. Руль виставлений теж рівно. А ну, ще раз. Та ні, нікуди воно не тягне. Це ще залежить від дороги, в принципі, нормально. Так. Звісно, ідеально тестувати їх на брусчатці. Ось. А тепер в режимі BMW.
Можна спорт включити.
Та не треба. Вона ж сама. Так само вона набирає адекватно. Зауважень нема. Вона ще й досить м'яка.
Да, п'ятерка взагалі м'яка.
В порівнянні з X навіть.
Навіть Єшка 212 жорстче, ніж F10. Лампочка 10.
Так, range 48, це нормально. Так, в їзді в мене питань нема. По принципі, як такого, в ідеалі, да, для себе, якщо купляти на кілька років, ну, берете не на один рік, щоб тільки покататися, то поміняти цепа. Ну, це в будь-якому випадку я рекомендую всім, але це, ну, таке.